Добрий день, дорогі глядачі! Давно вже хотів е, засняти відео про те, як копати з грудкою землі рослини. Якраз гарна погода, випала нагода це зробити, відносно вільний день. Але перед самою викопкою хотів розповісти, на що потрібно звернути увагу, коли ви хочете копати з грудкою землі. Ну, по-перше, для чого з грудкою землі? Тому що рослина краще приживається майже сто відсотків і не втрачає цілий рік на приживлюваність. Це коротко. Тепер на що треба звернути увагу, коли ви хочете почати копати з грудкою землі рослину? Значить, треба звернути увагу на те, який, яка вологість ґрунту. В нашій місцевості суглин-, суглинок найкраще ком держиться, коли сухий ґрунт. Е, у вас може бути навпаки. Може у вас бути чорнозем, і грудка може триматися краще навпаки, коли мокрий ґрунт. Або пісок може взагалі по-іншому себе вести. Тому вам треба знати свій ґрунт, коли краще держиться ком. Якщо ви знаєте, коли краще держиться ком, ви будете це враховувати і будете або обережніше копати, або е, коли та фаза е, сухості ґрунту, можете швидше копати, не зосереджуючись на тому, що він розвалиться. Друге, що треба врахувати, <clears throat> яка коренева система рослин. Чим більше корінців бокових, мичкуватих у рослині, тим краще держиться грудка землі. Наприклад, зараз ми стоїмо біля шовковиці. В цього дерева середньо держиться грудка землі біля корінця. Наприклад, у клена, сакури, цієї, черешні, яблуні погано держиться, треба обережно копати. Далі в липи, в катальпи дуже гарно тримається. В кущів теж гарно тримається, в різних декоративних кущів. В туї ідеально тримається, в самшиту так тримається, що буває, хочеш обтрусити, не можеш оббити ту землю. Тобто треба знати, як тримається на тій кореневій системі, яку ви копаєте. Отже, якщо ви це все врахували, берете гарний інструмент і починаєте копати. Зараз ми будемо копати шовковицю. Як визначити, який ком землі потрібно викопати в дерево?
Чи е, ком землі береться від товщини штамба? Значить, я вивів таку форму, я її ніде не прочитав, я вивів її для себе. Міряєте на висоті метр діаметр штамба. Наприклад, тут два, е, візуально бачу, що тут два сантиметри. Умножаєте на десять, це буде двадцять. І додаєте п'ять або десять. Чого п'ять або десять? Тобто, е, получається двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Чого така розбіжність, що можна викопати або двадцять п'ять сантиметрів, або тридцять? Тому що і так буде хорошо, і так. Е, наприклад, якщо відсилаємо новою поштою, відповідно зробимо двадцять п'ять сантиметрів, бо буде дуже дорога доставка. Якщо клієнт просить, покопайте мені з більшими комами, копаємо тридцять сантиметрів. Е, ну, якщо він запросить сорок або п'ятдесят, то це вже ніякої різни, різниці немає на приживленість. Однаково він приживеться, що з тридцятьма сантиметрами, що з сорока сантиметрами, це вже провірено. Отже, починаємо копати. Значить, в даному випадку ми робимо тридцять сантиметрів, бо це не на нову пошту. Це буде машина забирати. Я не міряю рулеткою, в мене вже глаз наметаний. Я роблю розмітку. Значить, отак лопатою роблю розмітку. Заодно знімаю верхній шар землі. Все, розміточку зробили. Тепер бачимо, що, який буде у нас ком. Тепер наша задача відкопати з двох сторін. Ям, ямки. Ямку відкопати з двох сторін. Відкопуємо ямку і заодно обрубуємо коріння, бо коли коріння тягнеться за лопатою, воно рве ком. В даному випадку, хоч і дощик пройшов, але він промочив всього на п'ятнадцять сантиметрів, тому ком буде держатися хорошо. Можу сміло, швидко копати.
Ну, звісно, як суха земля, то медленніше копається, то приходиться її довбати. Але є перевага в тому, що краще тримається біля кореня земля. Роздіваємося. Жарко. А тепер дивіться, що я роблю тут біля рослин. Коли я викопав на півтора штика отут яму по краях, бо я не можу розкопати, я просто лопатою висікаю такі щелі. Так. Повисікав. Тепер отут ком на, на глибині двадцять сантиметрів я ком закруглюю. Єсть. Ця сторона готова. Переходжу на цю сторону. Ленту прибираємо, щоб не порубати. Це саме робимо з цієї сторони. Копнули, підрубали коріння. Ви спитаєте, чого ця шовковиця оказалась біля туй. Сіянець насіявся сам. Ну, ми, ми не викидаємо ті сіянці, які самі понасівалися. Пташки десь порозсівали. Ми їх залишаємо, вони ростуть і на них прививаємо. Таким чином пташки нам вирощують кожен год близько двадцяти дерев шовковиці. А та шовковиця, яка сама посіялась, вона дуже швидко росте. За два роки виганяє гарний штамб і через два роки можна прививати. Значить, дивіться, викопав я так само на півтора штика тут ямку. І з цієї сторони так само підсікаю.
І тепер, те, знаючи те, що середній, по середньому держиться земля біля грудки, біля коріння, я можу зробити таку маніпуляцію. Можу засунути лопату і підрізати коріння. Якби це було з яблунею або з кленом, я б цього не робив. Я б висікав, висікав, аж поки дерево само б не впало. Бо там погано держиться земля біля коріння. Я б сік, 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 аж, аж поки дерево раз само нахилилося. Но при цьому, коли дерево буде само падати, його треба притримати. Бо при падінні воно може само собі роз... впертися об край землі і само собі розламати грудку. Значить, готово, дерево готове. Потім, поки дерево в ямці, я підчищаю верх. Чому підчищаю верх? Тому що це моя земля. Я економлю свою землю. Не віддаю ту землю, що можна собі оставити. І коріння тут нема. Все. Ось маленький кусочок відколовся. Це так буває. Але нічого, я зараз по-любому буду це дерево пакувати в сітку і мішковину. Той кусочок при... він там останеться, я його прикріплю мішковиною, сіткою, стягну і буде все добре. Отже, підсумок. Копати дуже легко, особливо коли земля така не дуже тверда, відносно розсипчата, яка держиться біля коріння. Десь приблизно за п'ять хвилин я викопав це деревце. Ну, правда, ком маленький, всього тридцять сантиметрів. Отже, хто захоче вдома пересадити, ніяких проблем. Хороша гостра лопата. Передивились відео і пересаджуйте. Тоді дев'яносто дев'ять відсотків успіху проживлюваності. І якщо близько до рослин, висікаєте оці щілини, получається, і не пошкоджуєте сусідню рослину, і висікаєте щілину, щоб витягнути цю рослину. Е, значить, А, ще хотів сказати, що ми навіть також із щілинами викопуємо рослини, яким не міша-, не мішають сусідні рослини. Чому? Тому що, що означає викопати дві невеличкі ямки по краях, і що означає обкопати всю рослину з усіх країв. Так треба викидати в два рази більше землі, відносно, відповідно, в два рази більше часу. Тому це наш е, фірменний метод. Е, я ніде не бачив, щоб хтось так копав. Мені дуже він подобається, швидкий метод. На цьому все, дорогі глядачі. Буду далі виставляти відео по викопці складних рослин, з дуже великими комами рослин, по викопці кущів ще пізніше виставлю відео. До побачення, до нових зустрічей. І кому сподобалось відео, ставте лайки.